Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер два М. Станції метро Либідська, Кібернетичний центр. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Деміївська. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Lybidska Metro Station to Cybernetic Center. Please stand clear of the doors. Your next stop is Demiyivska Metro Station. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка станції метро Деміївська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Голосіївська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Holosiivska Metro Station.
Шановні пасажири, рух автобусів маршруту два М організовано вздовж лінії метрополітену від станції Либідська до станції Теремки. Автобус зупиняється тільки поруч зі станціями метрополітену. Зупинка станції метро Голосіївська. Найближче укриття – станція метро.
This is Holosiivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Васильківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vasylkivska Metro Station.
Зупинка станції метро Васильківська. Найближче укриття – станція метро.
This is Vasylkivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Виставковий центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vystavkovyi Tsentr Metro Station.
Зупинка станції метро Виставковий центр. Найближче укриття – станція метро.
This is Vystavkovyi Tsentr Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Іподром.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ipodrom Metro Station.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Шановні пасажири, рух автобусів маршруту два М організовано вздовж лінії метрополітену від станції Либідська до станції Теремки. Автобус зупиняється тільки поруч зі станціями метрополітену.
Зупинка станція метро Іподром. Найближче укриття станція метро.
This is Ipodrom Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Теремки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Teremky Metro Station.
Зупинка станція метро Теремки. Найближче укриття станція метро.
This is Teremky Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Кібернетичний центр. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Cybernetic Center.
Зупинка Кібернетичний центр. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Cybernetic Center. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.